Борони планують модернізувати військові гвинтокрили мі 8 а саме збільшити потужність та підвищити економічність, покладаючись лише на українські технології та матеріали. Авіатори зазначають, що потреба в таких машинах дуже велика. Про можливості і переваги оновленої техніки. Дивіться далі. Сучасна модифікація гвинтокрила Мі 8 оснащена двигунами підвищеної потужності. А отже, він придатний до виконання складних завдань в умовах високогір'я та високих температур. Конструктори та інженери врахували у своїй роботі понад 200 раціональних рішень. Вертоліт простий для опанування, тож перенавчання військових льотчиків відбуватиметься практично без затрат. Я літав на висоту 6 тисяч метрів. Ну, практично за 10 хвилин ми набрали 6 тисяч. Це для Віртольот такого класу дуже хороша скоросподємність, ну і, звісно, що хороші характеристики двигателя, які дозволяють це зробити в короткий час. Використовувати можна так, які ми використовуємо, тим більше, враховуючи те, що в нього зменшений розхід палива, це дасть можливість більш економічно виконувати польот, дасть можливість навіть при перевозках. Вантажів позитивно оцінив переваги модернізованого гвинтокрила полковник Володимир Пастухов. За плечима військового льотчика снайпера десятки миротворчих місій. Зараз він очолює авіаційну групу, яка вже декілька тижнів виконує завдання з посилення охорони українських кордонів на сході країни. «Цей задачі, які стоять перед армійською авіацією. Якщо його соответствуючим образом вооружити, додати там какого-то конкретника, то це буде. Ісключительно позитивна машина, которая способна усилить вооружені сили України. Однозначно. Втім, разом з високою потужністю двигунів у цього вертольота є ще декілька дуже суттєвих переваг. Насамперед ціна та місце знаходження виробника мі 8 МСБ це повністю український продукт. А його розробник, товариство Мотор Січ, заявляє про готовність повністю обладнати гвинтокрил до вимог замовника, до прикладу, встановити сучасне навісне обладнання, призначене для українських ракет та багато іншого. Ми на цьому вертольоті зробили масу світових рекордів, які, я думаю, до сих пор. Визивають удивлення, бо що ще ні один вертольот такого класу не був на висоті 9125 тисяч метрів. Ще одна перевага оновленого мі – відносна дешевизна. У базовій комплектації він коштує близько 5,5 мільйонів доларів. Російський аналог утричі дорожчий. Мотор Сіж заявляє про готовність виробити для української армії до 45 вертольотів у рік. Скільки саме крилатих машин зможе придбати український оборонний бюджет, наразі не розголошують.